Добрий день.
Добре.
У мене тут записано вас набрать. Мене звати Олексій Оскер.
Олексій, добрий день. Це я дружина військового. Дзвонила до вас, щоб ви посприяли, допомогли нам, сім'ям військових, щоб хлопцям повернули ті 30 тисяч, що в них забрали. Справа в тому, що мій чоловік, він несе бойове завдання, він знаходиться на бойових завданнях, ну, він в тилу, в іншій області, в іншому, рік як на війні, а 30 тисяч забрали, за 20 тисяч живи як хочеш. Двоє дітей, винаймаємо квартиру за 8 тисяч гривень. Він там треба то кросовки, то самі розумієте, то якусь куртку, та і на сигарети, і на все. І як жити, ну я просто вже, ну, криша їде, чесно. Ну, вже тут, ну, слів просто, немає слів.
Я поняв, ви мені дозвонились, просто вибачте, у мене просто розрив дзвонків, понімаєте, і я вже.
Так я розумію вас, тому що я теж дзвонила, і наші ці Міністерство внутрішніх справ.
От.
Справа в тому, що мені Міністерство Збройних сил України повідомили, що їм повинні платити ці гроші. Тобто за них переначисляються.
Так вони можуть начислятись.
Ну, часті кажуть, що немає.
Це комбати можуть не давати.
А чоловік... А?
Це комбати можуть не перераховувати, бо нараховуються гроші не їм на картку, а комбатам, а вже вони потім розподіляють кошти.
А чоловік каже, що є неофіціальні дані, якоби заплатили ці 30 тисяч бухгалтерам, ті, що в хімчастях сидять. Ну це не по офіціальним даним.
Я поняв. Скажіть мені, що це за бригада, батальйон, рота?
Військова частина 3052, місто Полтава.
3052.
Місто Полтава.
Місто Полтава.
Ну, хлопці були рік на передовій. Він отримав учасника бойових дій. Місяць пролежав в больниці. Ну, не за красиві ж очі, ви ж розумієте, да, він заробив ту БДшку. А тепер мало того, що лежав у больниці, бо ну не з раненням, а гіпертонія. І йди на передок уже, хай тебе інфаркт повністю хватає, <laughs> і я не знаю як. Ну це просто вже бред.
Згоден з вами. А скажіть, ви писали якісь звернення, заяви, рапорти, що-небудь?
Писала в Міністерство внутрішніх справ, я дзвонила, чекаю на листа з відповіддю. Вчора дзвонила в Міністерство Збройних сил України. До того я писала Зеленський, писала Порошенку, вам, Гончаренку. Ну, справа в тому, що як мені був дзвінок, я не знаю від кого. І сказали, що дивіться обережно, щоб вас не сказали, що ви ще й колаборант.
Да пошли вони со своїм колаборантством, знаєте куди?
Угу.
Хоч ви й женщина, в жопу!
Та ну це ну реально, ну вже просто ніхто.
Дивіться, дивіться, не кажіть, дивіться, мовчіть, дивіться, щоб ви рукою Кремля не були.
Угу.
А ви дивіться, скільки крадете, щоб ми мовчали.
Ну, просто мені хай на своєму примірі, мені не треба розказувати, на своєму примірі покажіть, як за 20 тисяч знять за 8 тисяч квартиру, обезпечить двох дітей. Я то і за війни втратила працю, втратила посаду. У мене була посада керівника. Зараз я безробітня. На свою працю я не можу влаштуватись. Чоловік працював на заводі, в нього була зарплата вища, ніж зараз. Вища була. Їм платили, пам'ятаєте, як почалася війна, платили по середньому.
Да.
То потім той середній прибрали, сказали, бо ми вам хорошо платимо. Тепер і середнього нема, і того немає, і в итоге 20 тисяч 550. І ні в чому собі не відказуй. 8 тисяч заплатить за квартиру, 7 тисяч оставить чоловіку на сигарети, на носки, труси. І в нас остається скільки там, 5 тисяч.
Так держава ж все забезпечує. Держава ж у нас же ж держава, Порошенко, Притула, забезпечує все військових. У них должно вже з жопи лізти, якщо послухати єдиний марафон.
Ну, мені теж так сказав начальник частини, що чоловіка вашого забезпечили. Кажу, чим? Бронік він сам купляв, того що війна почалася в березні місяці, в березні його забрали. І в квітні місяці ми самі купували броник, плитоноски, кросовки, берці, навіть рюкзак, мій воєнний рюкзак він теж купляв за свої гроші. Почали вже давати потом. На початку війни його ніхто нічого не забезпечив.
По бумагам, да, вони забезпечені. На заборі теж написано. По бумагам, он, я сьогодні відео робив звернення. 129-та бригада, 239-й батальйон, комбат Мірохін получив по бумагам 150 штук машин. 150 штук!